В наш час дуже багато різних фірм, компаній просуває свій бізнес через TikTok. Якщо в 2018-му TikTok вважався зашкваром, то зараз навіть агрофірма знімає ось таке.
Бажаю здоров'я! Викликали?
О, бажаю міцного, Андрей! Проходь, звісно, сідай, зірочка, ти наша тіктока, ну ти що?
Так? <laughs> Дивились?
Звичайно, звичайно, Андрій, Андрій, дивлюся.
Так.
Тіктоки — це хорошо, тіктоки — це ти молодець, ну, давай, мабуть, трошки підв'язуй з тіктоками, да?
А що вам не подобається?
Слухай, мені дуже подобається. Ну, тіктоки — це взагалі хорошо. Ну, трошки зовсім чуть-чуть вони на роботу впливають, Андрюшка. А ти, мабуть, забув, де ти працюєш, да? Я тобі нагадаю. СБУ. Андрій, СБУ, ти працюєш в СБУ, то тіктоки воно трошки, трошки не туди. Ти бачиш, давай глянемо, хто на тебе підписаний. Давай, дивися. Значить, Вася Контрабанда, да? Коля Кабан, вся Криворозька ОПГ на тебе підписана, да? А їм би, ну, як тобі так сказати, Андрюшка, ну не бажано знати, що ми по них їдемо, розумієш?
Блін, в мене тільки за 100 тисяч підписників перевалило.
Тут теж проблемка, Андрюш. Ну не бажано всім цим людям, ну, такі відео дивитися.
Як проходить ранок звичайного СБУшника? Вранці я прокинувся і пішов у душ. Після душу я одразу не одягався, тому що мені ще треба було почепити на себе прослушку, бо сьогодні у нас спецоперація під секретною назвою «Спіймати Кайдашенка».
Андрій, ну, як тобі сказати, ну не бажано казати прізвища тих, по кого ми їдемо. Ти зрозумій, вони ж хабарники теж люди, в них теж є тік-ток, да? Ну ти теж не зупинився, да? Ти от молодець, не зупиняйся.
Так.
Давай далі, да?
Давай. В 12:00 вийшов з дому та непомітно пройшов крізь свою консьєржку, тому що в нашій роботі головне бути непомітним. Ніхто не повинен знати, де ти знаходишся.
Андрій, ну дивись, ну от може де ти знаходимося, да? Вони і не знатимуть. Ну де ти живеш, прям же ж видно, Андрій. Ну, Андрюш, ну ти теж, ти ще пішов далі, да? Давай глянемо.
13:00, все готово до спецоперації. Буду давати хабар за землю. Прослушка на мені, гроші готові, пацани будуть чекати в бусі. Так що, Кайдашенко Михайло Михайлович, готуйтесь. Ми йдемо до вас. Ви поняли, це типу як на цю рекламу Тайд, це пародія.
Це прикольно, да. Тут ти молодець, це я зрозумів. Да, це прикольно.
Да.
Андрій, ну те, що ми приїхали, а в нього на столі телефон лежить і тільки твій тік-ток по кругу шурує, це не дуже прикольно, розумієш?
А, так от хто мені там півляма накрутив. <laughs> Треба йому подзвонити, подякувати.
Якось не так ти живеш, Андрій, не так. Все, давай, підв'язуємо з тіктоками, добре?
Ну, а хоча б тренди.
Тренди. А давай ми глянемо твої тренди.
Тренди нормальні, вот.
Давай, давай. Угу.
Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія СБУшника. Малюк не такий вже і страшний.
Андрій, ну ти чого? Я не пойму, ти інстинкт самозбереження на барахолці купляв, чи що? Я понять не можу.
Там ще є. Вот.
Ще є, ну звичайно, давай.
Насправді не потрібно заклеювати камеру в ноутбуці. Ви цим викликаєте ще більше бажання дізнатись про вас.
Ха, Андрюшка, все-таки давай, мабуть, заканчивать.
Ні, ну, ще одне, так.
Хорошо, тікток ще! Та й давай.
Втикати людей мордою в пол — норм чи стрьом?
Стрьом.
Андрюшка, ну чого ж зразу стрьом? Ну чого стрьом? Ну така професія в нас, понимаєш, специфіка роботи. Ну чого стрьом, Андрій?
Ні, ну я думав, це коли мене.
Ну чого ж тебе, Андрій? Ну за що? Хоча ти знаєш, якщо так далі буде йти, то може й тебе, Андрій. Да, може й тебе.
За що?
За що? А нема за що. А давай ми подивимось за що. Давай.
Топ-5 машин для стеження. Ford Focus, Hyundai Sonata, велосипед, ну, в костюмі доставщика Глова. І ще дві, але їх я вам не скажу, це таємниця.
Таємниця. Ти молодець, ти держиш таємницю. Ну як ти казав, TikTok завжди треба додивлятись до кінця. Да? Да давай додивимось, давай, Андрій.
Але якщо хочеш їх дізнатись, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю.
А ти знаєш, а ми, ну, перейшли. Знаєш, перейшли, і тут прям не важко було, він тебе навіть не закритий. Там теж багато чого цікавого, Андрюшка. Давай глянемо.
Зараз я сижу в засаді в Volkswagen Multivan. Це, до речі, четверта машина з мого топ-5.
Андрюшка, ти знаєш, от мені інколи здається, ну, не на нас ти працюєш, не на нас, да? Але слава Богу, що, ну, ти дуже активно ведеш свої соціальні мережі, да, і ми можемо ще подивитися, да, давай.
Знаєте, оці всі ваші коментарі про те, що я подвійний агент, це все неправда. Я працюю на Службу безпеки України, на свого командира Гальченко Миколу Олександровича. Отак. Це ви, поняли?
Це я, да, <laughs> це я, а я знаю, що це я, да, і тепер всі 100 тисяч людей знають, що це я. <laughs> А воно б не треба так, щоб було, розумієш, Андрей?
Дозвольте.
Да.
Все. Спіймали ми Кайдашенка.
Як спіймали?
Ось так, дивіться відео.
Друзі, всім привіт! Коротше, я Кайдашенко ММ. І я надихнувся розповіддю в Тіктокі з одного з СБУшника. Щоб ви розуміли, я зараз в розшуку, і я зараз таємно переховуюся в Луцьку за адресою Шевченко 23. Що, давайте глянемо мій рум-тур.
Ха-ха, так що, їдемо брать. Я завжди казав, що тіктоки це хорошо. Премію виписати Андрею. Велику премію. Все, та знімем по дорозі. Все, уходимо, давай, поїхали, поїхали.
Stadium Night.